Привіт! Продовжуємо говорити на теми ваших запитів. І сьогодні про якість води. А саме чому там, де до підриву росіянами Каховської ГЕС з-під кранів мешканців нашого регіону текла вода нормальна, а після техногенної катастрофи гірша. Вдумаємось, 70% споживачів Кривбасу після підриву Каховської ГЕС втратили основне джерело водопостачання – Дніпровську воду. Її надходження каналом Дніпро-Кривий Ріг повністю припинилось. Під загрозу потрапили не тільки система питного водопостачання, а й санітарно-гігієнічний стан інфраструктури. Так, водопостачання і каналізація. І того, і іншого могло не бути взагалі. Загроза перед нами була цілком реальна. Уявіть, ціле місто без води і каналізації на рік. Це могла бути справжня гуманітарна та екологічна катастрофа. Проте місто зробило те, що багато фахових експертів оцінювали як неможливе у завдані строки. У найкоротші терміни були реалізовані альтернативні проєкти, підключені інші джерела водопостачання. Річка Інгулець через мережі МКР, річка Саксагань, Макортівське Кресівське водосховище, через новозбудовані мережі комунального підприємства «Кривбасводоканал» та канал номер 33. Завдяки закумульованим запасам дніпровської води Південного водосховища та вище зазначеному комплексу проєктів вдалося забезпечити прийнятну якість водопостачання навіть у найкритичніший період. Ці водні об'єкти раніше лише гіпотетично могли розглядатися як джерела питного водопостачання. Так, вода стала іншою. В окремих районах відчували зміни смаку, кольору або появу легкого запаху навіть після очищення. Але повторимо, вибір був або так, або взагалі без води. У Кривбасводоканалі працюють дві акредитовані лабораторії – хіміко-бактеріологічна та лабораторія з контролю виробництва. 65 показників якості на всіх етапах – від комплексів водопідготовки до станцій дохлорування, а також на контрольних точках на розподільчих водогонах. Це невидимий фронт. Але щогодини досліджується якість води на кольоровість, каламутність, хлор тощо. Щомісяця виконуються розширені аналізи згідно з нормами Держсанпін 224-171-10 та Держсанпін показники безпечності та якості питної води. Висновок. Вода в місті безпечна і відповідає гігієнічним вимогам як у мирний час, так і в умовах надзвичайної ситуації. Не без проблем, але наразі ситуація покращується, адже до системи повертається дніпровська вода. Триває планова заміна зруйнованих гідроударами мереж. Реалізується низка проєктів з поліпшення якості водопідготовки. Нагадаємо, Іноді вода може змінюватись після проходження внутрішньобудинкових мереж. Якщо з крану тече іржава вода, спробуйте прочистити фільтр або звернутись до керуючої компанії. Не виключено, до води може потрапляти іржа через зношені трубопроводи та гідроудари. Що це таке та як впливає на систему водопостачання, ми розповідали тут. Дякуємо за довіру та розуміння. Попри все, Кривий Ріг з водою. Ми вистояли і працюємо на краще далі.